У Луцьку судять організаторів грального бізнесу. Принаймні таку злочинну діяльність прокуратура інкримінує трьом ковельчанам. Нібито з грудня 2010 року по лютий 2014-го чоловіки систематично організовували у Ковелі турніри в покер. На кону були ставки готівкою, причому досить високі, у той час як в азартні ігри в Україні заборонені законом. Однак самі підозрювані стверджують, що справа є надуманою. Мовляв, прокуратура відверто фабрикує проти них кримінал.
Знову на лаві підсудних троє ковельчан. Цих чоловіків правоохоронці звинувачують у зайнятті гральним бізнесом. Щоправда, Ковельський міськрайонний суд повністю виправдав усіх обвинувачених за недоведеністю. Тож прокуратура тепер оскаржує це рішення в апеляційній інстанції.
Суд прийшов до неправильного висновку щодо виправдання, оскільки ті фактичні обставини, які викладені в вироку, не відповідають, ці висновки суду першої інстанції не відповідають фактичним обставинам кримінального провадження. Вирок суду першої інстанції необхідно скасувати та постановити новий вирок і, відповідно, призначити їм покарання у виді штрафів: Калюжному 25 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, Данилюку 20 тисяч і Сікорі 20 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
За словами прокурора, вину виправданих, зокрема, доводять телефонні розмови, які прослуховували та записували оперативники. Під час них спільники нібито якраз обговорювали свої злочинні дії.
Що якщо проаналізувати ці розмови, то вони фактично зводяться до ставок, до часу проведення ігор, до запрошення осіб на дані ігри і так далі. Розмова між Калюжним та невстановленою особою за 2.10.2013, при якій Калюжний запрошує його на турнір. Невстановлена особа говорить, що його не цікавить якихось 500 гривень, на що Калюжний відповідає, що в нас завжди 3-4 тисячі. Тобто він вживає слово «в нас».
Усі виправдані та їх захист називають такі закиди прокуратури безпідставними та наполягають на тому, що справу проти них фабрикують.
Ваши свідки допрошены в один и тот же день, одним и тем же следователем, в одно и то же время, в одном и том же кабинете.
Да не заперечуємо ми, що знаходився там Сікора, не заперечую, що заходив туди Калюжний, Данилюк. Вони пояснювали, за чого. Я ще раз говорю, що в сукупності оглядається. Є відеореєстратор, немає, що заходять люди, хоча б принаймні, що заходять люди. Столи розібрані, на одному столі святкують день народження, стоїть спиртне і так далі. Ну це ж не гра в покер, свідки допитані в цьому всьому. Це лише припущення.
Суд видалився до нарадчої кімнати, порадився та проголосив.
Апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення. А вирок Ковельського міськрайонного суду Волинської області від 3 жовтня 2016 року щодо Калюжного, Данилюка та Сікори без змін.
Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.